Лісостеп – це перехідна зона, яка поєднує ландшафти лісів і степу та займає центральну частину України. Так, на півночі вона межує із зоною мішаних лісів, на заході – широколистих, а на півдні – із зоною степу. При цьому вона охоплює двадцять п'ять відсотків території України. Правобережна частина лісостепу лежить на Подільській та Придніпровській височинах, а лівобережна – на Придніпровській низовині. Лише на крайньому сході зона виходить до відрогів Середньодунайської височини. Характерною особливістю краєвидів є високі праві береги річок і низькі ліві береги з терасами. У межах лісостепу залягають такі корисні копалини: поклади бурого вугілля, Дніпровський басейн, нафти і природного газу, Дніпровсько-Донецька нафтогазоносна область, природних будівельних матеріалів, гіпс, вапняк, каолін, мергель, пісок. Є значні запаси гранітів, а також у болотах лісостепу є поклади бурштину. Клімат у лісостеповій зоні помірно-континентальний, континентальність якого збільшується у східному напрямку. Січневі температури змінюються від мінус п'яти градусів на заході до мінус семи на сході, а липневі, відповідно, від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів. Середня кількість опадів за рік зменшується з півночі на південь від шістсот до п'ятисот міліметрів. В окремі роки в лісостепу бувають посухи. Лісостепову зону перетинають різні річки, зокрема басейну Дніпра, Сіверського Донця, Південного Бугу. Річки мають змішане живлення, найбільш повноводні вони навесні та у червні. Оскільки лісостеп – це перехідна зона між лісами та степом, тому природна рослинність представлена як лісовими, так і степовими видами. Лісистість території становить лише дванадцять відсотків, ростуть переважно граб і дуб. Також можна зустріти бук, клен, березу та вільху. А ще острівцями трапляються соснові ліси. До лісових масивів безпосередньо прилягає степ, проте він не займає великих площ, його замінили сади і поля. А степове природне різнотрав'я збереглось лише на схилах балок та берегах річок. Великі площі зайняті луками. Ростуть такі рослини – конюшина, ковила, звіробій, осока, рогіз. Водойми прикрашають глечики жовті, латаття біле. У лісостепу водяться як лісові, так і степові тварини. Зокрема, лось, козуля, дикий кабан, лисиця, білки, зайці, вужі, тхір степовий, дрофа, куниця, дятли, сови, куріпка, лелеки, лебеді, журавлі, дикі качки та інші тварини.
З метою охорони та відновлення унікальних ландшафтів і природних комплексів зони лісостепу створені такі природоохоронні території: Канівський природний заповідник, Михайлівська цілина, філія Українського степового заповідника, заповідник Розточчя, заповідник Медобори, природний парк Подільські Товтри, парк Яворівський, Ічнянський національний парк, Чернігівська область, Гомільшанські ліси, Харківська область.